Всім привіт! Ви на каналі 25 Coffee Roasters. Це знов наші огляди на кав'ярні. Зараз ми знаходимося в Житомирі по вулиці Грушевського, 36. Позаду мене заклад Еспресо Бар CAPPUCCINO. Зараз ми підемо, замовимо каву, щось з десертів і покажемо вам, як тут гарно і файно, тому що це одна з найперших кав'ярень у Житомирі, котра почала готувати спешелті арабіку і піклується за кавову культуру. Тож підемо зі мною. Доброго дня. Доброго дня. А можна мені еспресо? Мені кажуть, що у вас тут спешелті каву варять.
Так, зараз Ефіопія. Special.
Добре, тоді еспресо на спешелті. Маленький фільтр. Так.
Маленький фільтр. Угу.
І з солодкого щось ось.
Шоколадне, сирне, з яблуком, щось фруктове.
Щось фруктове. Щось фруктове.
Може бути чизкейк полуничний, може бути з яблуком пиріг.
Так, давайте ще шматочок чизкейку полуничного.
Чизкейк. Добре.
Скільки до сплати?
Це буде тут чи з собою?
Це буде тут карткою.
Добре.
Так, а поки готується наше замовлення, а я буду на фоні цієї гарної карти, на котрій відмічені країни, де зростає кава, розповім вам трохи про обладнання. Значить, що тут у нас стоїть за баром? Це трьохпостова Sanremo Opera, три кавомолки Орек під еспресо, бо в кав'ярні є окрема кава під еспресо, окрема кава під молоко і спешалті арабіка. По фільтру обладнання. Фільтр машина Бехмор, кавомолка Еорек. Також ви можете випити тут альтернативу, тому що варять такі воронки, як Origami та Hario V60, також імерсійний метод приготування Клевер і Аеропрес. Ось, а ми пішли забирати своє замовлення.
A few moments later.
Ну що, ми вже забрали наше замовлення. Це маленький фільтр, еспресо, шматочок чизкейку. Давайте почнемо з еспресо. Дуже смачна квіткова Ефіопія. Якщо я не помиляюсь, то це була натуральна обробка. Мені дуже подобається, і еспресо зварене дуже-дуже смачно. Так, а перейдемо до фільтр кави.
Дуже щільна. Це мита Кенія, якщо я не помиляюсь. Кава дуже приємна, з приємною кислотністю. Мені подобається. Щоб ви розуміли, за це все ми заплатили 143 гривні. Тобто там порція фільтру ось така була 35 гривень, і для мене це дуже-дуже приємно. Тобто дві кави, нормальна порція десерту. Пробуємо ще чизкейк. Боже, як це смачно. Серйозно, дуже смачний чизкейк. Дуже смачна середина, основа і цей верхній шар з полуниці. Мені дуже подобається. Кав'ярня CAPPUCCINO, Житомир, тут дуже смачно, файно. Якщо я не помиляюсь, це не один їхній заклад, в них є ще 3 локації по місту. Посилання на кав'ярню ми залишимо в описі під цим відео. З вас, як завжди, вподобайка, дзвоник, коментарі. Будете в Житомирі, завітайте до кав'ярні CAPPUCCINO. Тут смачно, гарно, затишно. Вам дуже смачно приготують каву. Ви будете дуже приємно здивовані. А я пішов допивати фільтр та доїдати свій чизкейк. Гарного дня та смачної вам кави. Так, а ми поки були в кав'ярні і очікували своє замовлення, тут ми спіймали власницю, прекрасну Олесю, і вона нам зараз розповість, як же вона наважилась відкрити кав'ярню зі свіжою обсмажкою, зі спешелті арабікою в Житомирі. Доброго дня, Олеся.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що саме сподвигло вас на це відкриття? Як ви наважилися це зробити?
Ну, це було 5 років назад, коли ще ніхто навіть не знав, що таке арабіка. І коли до мене приходили, я починала з маленького віконечка і казали: фу, це кисло. Ну, це було <laughs> жорстко.
Ні, це нормально.
Але я стояла на своєму, тому що мені в першу чергу імпонувала ця кава, я любила те, що я готую, і це було головним критерієм. Навіть якщо комусь не подобалось, ми йшли далі. Але до мене приходили ті люди, які розділяли зі мною мої погляди і мої смакові відчуття.
Кайф. Тобто ви такий, я не знаю, як це сказати, піонер — це ж зараз дуже поганий вислів. Да. Ви першопроходець в Житомирі, хто почав привчати людей до правильної кавової культури.
Так. Так. І це було навіть не повноцінна кав'ярня, куди можна було прийти і сісти, а це було просто кавове віконечко.
Ви величезний молодець. Ви просто робите великий вклад в кавову культуру, і це безцінно. А ще скажіть, окрім цього закладу і першого закладу, котрий ви вже відкривали 5 років тому, у вас ще є два, так?
Угу. Так, і це вже було відкрито під час того, як почалася війна. Один мав відкриватися перед цим, але відкрили вже під час в минулому році.
Угу.
І ось зараз буквально в серпні місяці відкрили ще одну четверту локацію. Повноцінно, з посадковими місцями, з приготуванням альтернативи, еспресо, три кавомолки. Повсюди, на всіх локаціях в мене по три кавомолки різного виду кави, фільтр і тому подібне.
Тобто у вас вже повноцінна мережа з 4 закладів по Житомиру за 5 років.
Так. Рада всіх бачити, тому будете приїздом в Житомирі, ходьте на наші локації, пийте смачну каву, не проходьте повз.
Ви величезний молодець. Ви просто робите великий вклад в кавову культуру, і це безцінно. Дякую вам, що приділили трохи часу.
Дякую. Дякую.
Люкс.